Привет.
Це була їхня перша зустріч. У коридорі сиротинця в Святогірську семирічний Дмитрик знаходить нову маму. Рідну він не пам'ятає. Дмитра і двох його сестер, Наталку і Таню, хоче усиновити Тетяна Горозія. Тоді вона звідти їде, та вже за тиждень знову в Святогірську.
Вот воспитатель. Да, а я, я хотіла до вас, як, як я спішила до вас, я чуть-чуть. Привіт, доця. Привіт.
Таких, як пані Тетяна, називають мама-опікун. Поки що разом із дітьми вони житимуть в неї в квартирі, а трохи згодом переїдуть в Дім Добра.
Рассказывай, куда поедешь сейчас?
Домой.
Цей святогірський сиротинець називають Смарагдовим містом. Нині тут живуть діти, яких вивезли з дитбудинків у зоні АТО. У чому вивезли, у тому й досі ходять, кажуть волонтери. Та ви й самі бачите, у чому ці діти лягають спати. І попри це, все одно посміхаються.
Пожелаю, чтобы у вас, у вас хорошая семья появилась. Чтобы ваши детки слушались.
Слушались. Спасибо.
Вони жадібно дивляться в очі і вдячні за кожну крихту уваги. І волонтерської, у вигляді пакунків із гуманітаркою,
В основном гуманитарной помощи, которую собирали вещи из Голландии и из вот Лондона.
і опікунської, з її наполегливістю і твердим бажанням зробити все, аби забрати їх звідси.
Скільки роботи вже було і сил прикладено для того, щоб забрати дітей, скільки попередньої роботи і такої дуже кропітливої, дуже, е, дуже точної, можна сказати, оперативної роботи, що я все-таки надіялася, що це буде дуже швидко і оперативно.
Сегодня этот день принес самую большую радость, которую мы так долго ждали. Мы забрали наших детей для Дома добра, и теперь они едут сегодня домой э, к своей маме, новой маме.
Поїзд Красний Лиман – Київ. Наталка, Тетяна і Дмитрик ще ніколи так далеко не їздили.
А дітлахи.
Темно просто.
На столі чай і солодкі. Кожен займається своїм. Новоспечена мама не стримує радість.
Щастя. І везу трьох діток, яких я так довго хотіла забрати.
Далі буде Київ і купа нових вражень.
Это эскалатор, помнишь, ты говорила, то, что движется?
Перший спільний сніданок
Ну, овсяную кашку кто-то будет для начала? Давайте.
і перший домашній сон.
Згодом ці діти житимуть тут, у Домі добра. Це мальовниче черкаське селище Сорокотяги. Нині спільний проект громадської організації «Миротворець» і мами-опікуна Тетяни Горозії на етапі підготовки до оздоблювальних робіт. Раніше за гроші небайдужих меценатів і волонтерів зробили цегляну надбудову для другого поверху і майже закінчили дах. Скажете нам пару слов про сусідів своїх. Микола Максимович живе по сусідству. Сам він родом із Донеччини. І хоч поїхав звідти десять років тому, малим землякам дуже радий.
С детьми всегда веселее и лучше, конечно. Их надо воспитывать и хорошо относиться к ним, и будет все нормально.
За будівництвом Дому добра він спостерігає зі своїх вікон. Працюють, каже, добре, але матеріалів бракує.
Ну вот сейчас они могли работать, а нету обшивки. Хотят обшивать вот эти ж лес, вот это, они же вы- выложили, а там надо досками обшивать, чтобы крышу делать.
Так історично склалося, що у цьому приміщенні в різні часи були різні дитячі заклади.
Ось оце пам'ятка архітектури дев'ятнадцятого століття. Це панський будинок.
Це оцей будиночок зліва.
Оце є панський будинок. А це воно було приміщення е, їх як, е, ну, допоміжне, розумієте?
Ага.
І в ньому тут також перебував. Колись ще був дитячий садочок.
От і нині сільська громада дуже зацікавлена у тому, щоби тут якомога швидше відкрили сиротинець сімейного типу.
Ну, ми самі якби зацікавлені в тому, щоб, е, розумієте, є діти, у нас є школа, ми хочемо, щоб у нас село жило.
Ну да.
У кількох десятках метрів від Дому добра місцева сільська школа. Найбільший клас тут налічує дев'ять дітей.
У нас навчається всього п'ятдесят сім учнів, хоча приміщення школи розраховане на велику кількість дітей, але дітей щороку зменшується.
Будуть діти – буде школа, так кажуть у районному відділі освіти. І додають, що від Дому добра буде добре не тільки дітям.
Ну, робочі місця будуть. І для дітей же ж таке, що діти будуть в дитячих будинках, що таке буде, це ж будинок сімейного типу, по-моєму, да? О, це буде дуже хорошо.
У подружжя Горозія, українки Тетяни і грузина Міраба, троє дорослих дітей. Нині ця сім'я – одна з небагатьох в Україні, хто готовий взяти відповідальність за покинутих сиріт із зони АТО.
Я думаю, що дорога добра в кожної людини своя, і вона тягнеться на протязі всього життя.
Человек, когда на правильном пути, все складывается настолько замечательно, это как будто поднимаешься по ступеньке в гору Олимп. И я думаю, что каждый, кто это делает от чистого сердца, вот как это делает Татьяна Алексеевна и Мираб Валерьевич, у них так и получается все. Все как должно быть.
Дім добра – це український проект для допомоги дітям із зони бойових дій. Зусиллями волонтерів та меценатів громадська організація «Миротворець» будує його вже четвертий місяць поспіль і закликає долучатися всіх небайдужих. Добро і дива завжди в ціні, а надто перед Різдвом.